Вибачте, будь ласка, як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві? Для комфортної життя в Києві достатньо я думаю, 10 тисяч доларів, 20 тисяч доларів. А скільки приблизно ви витрачаєте? Ой, знаєте, перезному, абсолютно поразними. Вот. Я могу конкретно назвати цифру, скільки я трачу примерно в місяць, кожний місяць разний затрати. Чим ви займаєтесь? Яким працюєте? Я моделлю Так. Вот, уже п'ять літ роботу моделлю. А це фотомодель чи це подіум? А, ну, подіум – ні, але фотомодель знімаю для різних брендів. Ви самі себе забезпечуєте, бо ви витрачаєте немало і така робота цікава. Ну, тобто, наскільки вам вдається себе забезпечувати? Ну, обоша ще звісно, сама. От. Є, у нього хажора, звісно. Але от, да. Чи вважаєте ви себе успішною? Я? Иду к успеху. Я еще в пуці, можна могу сказать. Чи важливо для вас заміжжя, одруження? Ну, смотрите, кому для кого-то это важно, лично для меня это всегда стояло на каком-то самом последнем плане. Вот ну, то есть мне никогда не хотелось, никогда не мечтала, поэтому может в дальнейшем как-то и сложится, но пока не розглядаю для себя замужество. Может, не готова, не знаю. Да. Время прийде. Вы в Киеве живете взагалі? загалом? Вообще, честно сказать, я живу в Одессе. В Киеве я Ну, переехала в Киев не так давно. Вот. Живу здесь около года уже, так сказать. Ну, постоянно yeah. так, в разъездах месяц здесь, месяц там, за границей, ну, вот так вот, путешествую. Что вы нашим людям побожать и нашей яка шукают себя? Верить в себя, никого не слушать, вести уверены своей дорогой. Стараться, наверное, не распыляться так сказать, в этом мире, испорченном, к сожалению.